Ну, а ми продовжимо говорити про електронний документообіг під час і після проходження військово-лікарських комісій з нашою наступною гостею. Це є Любов Галан, голова і співзасновниця правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип». Пані Любов, вітаємо вас в нашому ефірі. Дякуємо, що доєдналися.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, про які якісні зміни ми можемо говорити, коли мова йде про електронний документообіг під час і після проходження ВЛК?
Пані Любов, чи ви нас чуєте?
Перепрошую, хвилинку. Так.
Пані Любов, чуєте нас?
Так.
Чи ви чули запитання моєї колеги? Пані Любов, коли ми говоримо зараз про електронний документообіг, Михайло Радуцький сказав, що 82% частин вже перейшли саме на електронний документообіг. Чи зараз дійсно військовим стало легше проходити військово-лікарські комісії?
Дивіться, я думаю, що нам потрібно говорити про електронний документообіг в контексті конкретно проходження військово-лікарської комісії і шляху пораненого, тому якби ми не можемо сказати, що там вся робота у військових частинах, вона вже відбувається таким чином, що там всі документи, які через неї проходять, вони в електронному форматі. Спростилися певні речі і певна документація вже буде проходити електронно, і важливо, що цей електронний документообіг має бути побудований між військовою частиною, територіальним центром комплектування і закладами охорони здоров'я. Так, тобто це і військові заклади охорони здоров'я, і цивільні заклади охорони здоров'я, в яких перебувають відповідно наші поранені. Важливо зазначити, що ми все ще очікуємо, коли це повноцінно запрацює. Тобто зараз триває такий ще тестовий режим. В принципі, ми вже бачимо певні видимі результати по електронній черзі, тому що вже зараз там начмеди частин можуть записувати поранених військовослужбовців на військово-лікарські комісії електронно. Проблеми все ще залишаються, тому що, на жаль, на самих військово-лікарських комісіях досі є живі черги до спеціалістів, і досить багато буде залежати для поранених від того, наскільки там безпосередньо буде побудований менеджмент. Так? Тобто, якщо людину записали умовно на військово-лікарську комісію електронно, вона вже так приїжджає там в необхідний день і вже зменшена черга, але це не означає поки що зараз, на жаль, що там вона не буде стояти в живій черзі до якогось певного спеціаліста. Наша організація розробила для Офісу омбудсмана методологію, за якою відбувається зараз перевірка усіх військово-лікарських комісій, для того, щоб, власне, оцінити, а як побудований менеджерський процес, тобто як побудовані живі черги, чи присутні лікарі, наприклад, в ті години, в які вони мають бути відповідно до там обіцяного графіку, для того, щоб зрозуміти, що ще ми маємо побудувати, для того, щоб оця електронна історія, вона працювала краще. В майбутньому дуже важливо, що ми очікуємо, що все-таки буде спрощена історія з відпустками, тому що Раніше для того, щоб потрапити в відпустку навіть за висновком військово-лікарської комісії, потрібно було повертатися у свою військову частину. Зараз ми якби очікуємо, що завдяки електронному документообігу людина буде просто звертатися у найближчий територіальний центр, який вона буде вказувати, і отримувати відповідні документи для того, щоб направлятися на відпустку за тим місцем, де вона збирається її проходити.
Пані Любов, скажіть, будь ласка, от ви, зокрема, якщо повернутися до електронного документообігу, впровадження, власне, цієї системи, наскільки воно ефективно і наскільки воно полегшить процедуру проходження військовим військово-лікарських комісій, і чи, можливо, якісь ще кроки для цього потрібно зробити, якщо так, то які?
Мені здається, що запровадження електронного документообігу – це дуже важливо. Дивіться, найважливіше те, що сталося, це те, що, наприклад, військові заклади охорони здоров'я розгорнули так звану медичну інформаційну систему. Тобто те, що ми там бачимо по електронній черзі, те, що буде далі відбуватися, це насправді така вершинка системного айсберга, в позитивному сенсі цього слова, тому що ми надіємося, що, наприклад, історія хвороби людини під час служби, вона все-таки буде зберігатися в електронній системі охорони здоров'я. Якщо ми коли-небудь доживемо до там повноцінної реформи військово-лікарської комісії, то відповідно ми побачимо дійсно великі зміни там і в 402-му наказі, то це дозволить і зменшити корупцію, і якби відповідним чином полегшити серйозно вже системно шлях пораненого. Тому для нас це, очевидно, позитивно. І крім того, там для самих військових частин, мені здається, це дуже важливо, що вони будуть це практикувати, тому що, на жаль, дуже багато процесів, які пов'язані з військовослужбовцями і менеджментом кадрів в військових частинах, вони обтяжені паперовим документообігом. І ми сподіваємося, що ця історія з військово-лікарськими комісіями, шляхом пораненого, вона спростить життя і для них. Це дуже важливо для них цю ідею продати. Вибачте, я не можу ніяк налаштувати камеру, щоб мене було нормально видно. Я сподіваюся, що ваші глядачі пробачать за це.
Ми вас чуємо. Я думаю, що головне – це та інформація, яку ви можете нам розказати. Ви згадували про перевірки, які зараз проходять саме щодо присутності лікарів і так далі. А тут, чи ми вже розуміємо станом на зараз, що також можна покращити?
Мені здається, що в контексті військово-лікарських комісій, ми це питання туди в моніторинг додавали, дуже важливим є побороти відсутність безбар'єрності. Дивіться, ми розуміємо, що переважна більшість військовослужбовців, які приходять на військово-лікарську комісію, це поранені військовослужбовці з порушеною функціональністю, дехто, наприклад, вже з інвалідністю. Ці люди проводять там дуже багато часу. Переважна більшість цих військово-лікарських комісій, які знаходяться в військових закладах охорони здоров'я, вони не інклюзивні, тобто там Цієї інклюзивності немає від слова взагалі, на жаль, це зрозуміло. Командування медичних сил це знає. Нам відомо, що вони навіть обрахували вартість того, щоб переоблаштувати, ну, якби безбар'єрність облаштувати на цих військово-лікарських комісіях. Знаю, що шукаються кошти для цього. Сподіваємося, що якомога швидше це виправиться. Ми бачимо, що, наприклад, у Київській військово-лікарській комісії, Львівській, наприклад, на Пстрака, волонтери об'єдналися, знайшли кошти, облаштували, наприклад, інклюзивні вбиральні для наших військовослужбовців. Але це більше такі позитивні практики, умовно, співпраці громадськості і адміністрації закладів для того, щоб полегшити сервіс.
А зараз
Тому ця сервісна частина, вона дуже важлива. І якби я думаю, що нам треба більше кооперуватися і більше відкриватися. На жаль, особливо з військовими закладами охорони здоров'я, це ж у нас військові частини рахуються, тобто там не так просто туди потрапити. Ось є певні проблеми у співпраці волонтерів і адміністрації. От є позитивні випадки там через наполегливість у Львові, в Києві, в інших закладах ще треба працювати.
от якраз про комунікацію, про, мовно кажучи, відкритість до змін. Ви згадували про медичні сили, які вже прорахували, готують певні кроки для безбар'єрності. Загалом, наскільки ця сфера відкрита для пропозицій, які нині є від громадськості?
Ну, я думаю, що як і будь-яка тема, пов'язана з війною, вона потребує ще якби покращень. Ось, все-таки дуже позитивно є те, що якби відреагували, наприклад, навіть на наш запит організації ще в грудні минулого року і почали цю співпрацю, бо фактично, ну там, власне, з нашої ініціативи, з ініціативи Масіна Єма було розпочато роботу міжвідомчої робочої групи, власне, яка займається питанням реформування військово-лікарської комісії. Ось, тим не менше, мені здається, що цієї співпраці може бути більше, і ми сподіваємося, що вона буде налагоджена. Ну, є певний такий момент, так, тобто громадські організації, вони часом критикують владу, часом критикують навіть військове керівництво, чи там ті ж самі медичні сили. Звичайно, я розумію, що там, ну, не завжди це є приємним, і після такого складно виходити на якийсь контакт. У нас має бути якийсь нормальний суспільний договір про те, що це є нормальним, і ми можемо продовжувати співпрацю там, де ми маємо її продовжувати. Тому я сподіваюся, що ми пройдемо цей етап, і ця співпраця буде кращою, тим більше, що інформування, воно потрібне з усіх боків. По наших соціологічних дослідженнях щодо шляху пораненого, запит на інформацію – це найбільш гостре питання для родин і для самих поранених. Навіть не так доступ до послуг, як хоча б інформація, де ці послуги отримати, до яких спеціалістів звернутися, Як проходиться ця вся історія. Тому я вважаю, що якщо буде багато таких проєктів, як наш правовий навігатор, як Турбота Mil.gov.ua, цей ресурс, який створений міжвідомчою робочою групою для шляху пораненого, чи інших ініціатив, які інформують, наприклад, протез хаб з приводу протезування, це буде дуже добре, тому що, на жаль, досі інформування, прозорість свого шляху залишається точкою болю для наших військовослужбовців, для їхніх родин.
Пані Любов, дякуємо дуже за пояснення і дякуємо, що долучилися. Голова і співзасновниця правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип» Любов Галан була з нами на зв'язку. І я додам, що ми зверталися, і нагадаю, що ми зверталися до медичних сил. Вони, посилаючись на вечірню нараду, не змогли долучитися до нашого ефіру. Але, як ми почули, всі дороги фактично ведуть назад до медичних сил. Тож будемо чекати, можливо, таки зможемо поговорити з ними в прямому ефірі. Пані Любов згадувала також про ті перевірки, які нині тривають. Ми хотіли сьогодні поговорити про перевірки вже не стільки наявності лікарів, скільки саме перевірки з боку правоохоронних органів. Адже вчора буквально з'явилася інформація від очільника Нацполіції Дмитра Тишлека про те, що в Україні поліція вилучила 35 тисяч особових справ військовозобов'язаних громадян, з яких майже п'ята частина містить ознаки фіктивності. За його словами, в короткі терміни правоохоронці провели сотні обшуків по Україні. Слідчі влаштували у військово-лікарських комісіях і медико-соціально-експертних комісіях усіх рівнів, як обласних, так і регіональних, і районних. А з 35 тисяч справ, які вилучили, 7,5 тисяч справ з ознаками фіктивності. Ми зверталися до Нацполіції, запрошували їх сьогодні до ефіру. Не змогли вони сьогодні долучитися. Зверталися ми і до Державного бюро розслідувань. А станом на сьогодні вони сказали, що інформації загальної немає, цифр немає. Пізніше можна буде до цієї теми повертатися, тож будемо обов'язково повертатися і слідкувати за цією темою.